Що це? Це п'ять штук для гри Gorilla Tag. Щоб не дивитися, скільки в тебе грошей, коли ти вже купив, треба ось так. Бегін, баланс і ось. Щоб не бігати, щоб репортнути, ось так. Можна зайти у таб... в таблицю Oculus, пожалуватися і ось.
What? You are not.
Якщо ви на землі, то ви жертви.
Guys, there's a ghost in here. There's a ghost in here.
Краще запригнути на дерево
There's a ghost in here. That is not how.
або ось так.
What? Seriously. Wait, watch, watch. If it's real.
І ще
Yep, see, it's not real. You wouldn't have gotten blasted. Yeah, yeah. Put it.
ось так.
How long? Do this. Just like put your arms this, yeah.
Ще ось так.
Yeah, like just put your arms like this then. Here, my longest.
Щоб швидше бігати, треба длинніше і низіше. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Підтримуйте мене вподобайкою та підпискою. Обов'язково напишіть у коментах, що вам більше сподобалось та що ви хотіли побачити у наступних відео. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей!